Члени виконавчого комітету попередили також товариство «Автотранссервіс», яке допустило порушення графіку руху на маршруті Червоноград-Соснівка через Волсвин. А згодом затвердили протокол засідання комісії, на основі якого транспортники отримуватимуть компенсацію за перевезення пільговиків.
Уряд задекларував і перекинув на нас ці повноваження, але забув дати гроші. Так як по профтехосвіті, так як по багатьох речах. І хочу вам повідомити, що міністр фінансів Данилюк сказав, що в зв'язку з тим, що міські ради мають профіцити, то треба їм допомогти. Треба на 17 рік в проєкті бюджету закласти, щоб частину коштів на утримання лікувальних закладів перекласти на міський бюджет. Розумієте? Тому отут є проблема. Не проблема у тому, чому така сума і чому ми виділили лише 850, а не 2,5 мільйона і 2 мільйони не дала область. І тут не можна казати, що хтось винен чи не винен. Просто сума для поділу в області була маленька. І дійсно всім дали по можливості, а не по потребі. На жаль.